Депутат обласної ради перетворився на Миколая. Петро Книшук приїхав привітати дітей з Отинійської зони із святом і, як завжди, завітав не з порожніми руками. Близько 400 малюків отримали від обранця святкові подарунки. Бачили все і журналісти нашого телеканалу.
Спочатку в Отинії Петро Книшук відвідав районний територіальний центр. Тут зараз займаються майже два десятки хворих діточок. Він подарував усім подарунки та побажав бути чемними і в наступному році, щоб знову дочекатися Святого Миколая. А далі всі поїхали до дитячого садочка «Веселка». Це найбільший дошкільний заклад області. Тут зараз працюють 14 груп. Їх відвідують понад 300 малят. Із коробок з подарунками зробили справжню ялинку, а дошкільнята запросили депутата та його колег на своє свято.
Нас тепер зима панує, землю снігом засипає. Та у цю пору до нас в гості Миколайко поспішає. Зіроньки та місяць осявають ясно путь. Їде, їде Миколайко, де його щорічно ждуть.
Для гостей показали справжню миколаївську казку. Дітлахи перевдягнулися в лісових героїв, співали, танцювали та декламували віршів. Петро Книшук та депутат районної ради Володимир Змага привітали дітлахів та передали подарунки від Святого Миколая.
Одне з найвеличніших християнських свят – День Святого Миколая. І всі дітки чекають цього свята з великим нетерпінням. Я хочу і себе відкинути в то дитинство, коли також ми в свій час заглядали під подушку і думали, що Святий Миколай нам приніс. Сьогодні і у ваш садочок ми завітали. А чому ми завітали? Тому що в Отинійському садочку є саме чимніші дітки. Так, дітки, чи ні? О, бачите. Значить, тому, перш за все, я хотів би сьогодні привітати ваших батьків, які в першу чергу виховали, народили, виростили таких прекрасних діток, які тільки є на сьогоднішній день. Де? О, так. Ми від Святого Миколая, знаєте, Миколай не може одночасно завітати до всіх діток. І він так поступово, знаєте, оскільки ми частенько їздимо на Івано-Франківськ, тому він доручив нам таку поважну місію, і щоб ми сьогодні вручили для вашого дитячого садочка подарунок.
Мені дуже приємно, як жителю селища Отинія, приймати участь у цьому святковому дні. У мене тут і діти, і внуки провчилися. Мені дуже приємно, я так відчув, що я знов маленький. Ну, не дуже такий маленький, як ви, але трошки більший.
Але дуже приємно, що у нас такий є садочок, один з кращих садочків в області.
Опісля гості відвідали ще й дитячий садочок «Соколята», що в Торговиці. Майже півсотні малят з ясельної групи тут також отримали солодощі. Однак, оскільки це ще зовсім маленькі діти, то доброчинці вирішили лише привітати їх та не заважати дитячому святу. З Отинії та Торговиці Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».